У молодіжному центрі «Піксель» стартував цикл занять в рамках проєкту «Підтримка 10 молодіжних центрів у Харківській області» від громадської організації «Український професійний розвиток» за фінансової підтримки UNICEF Ukraine. Тут проводять тренінги, які мають допомогти підліткам краще пізнати себе, навчитися ефективно спілкуватися та дбати про власне психологічне здоров'я.
Вони будуть складатися з 5 тренінгів різної тематики та різної формації, які в подальшому дадуть можливість молоді, скажімо, сформувати навички здорового підходу до власного життя.
Перший тренінг присвячено темі здоров'я, як фізичного, так і ментального. Водночас заняття побудовані не у форматі лекцій, а у формі живого спілкування, яке допомагає краще засвоїти матеріал.
Перший тренінг – це здоров'я взагалі як феномен. Там буде розглядатися його фізична і моральна складова, познайомити дітей взагалі, що таке здоровий спосіб життя, зрозуміти, наскільки вони це розуміють. А наступний тренінг – це ментальне здоров'я як базовий елемент успіху, тому що ми ж розуміємо, повномасштабна війна, хто сказав, що діти не стресують. Діти стресують, але, можливо, вони не можуть так показати це і, неможливо, не всі можуть скористатися кваліфікованою допомогою. Тому основна мета – навчити долати стрес, навчити допомагати самому собі адаптуватися до тих умов, в яких ми з вами знаходимося. Третій тренінг – це комунікація. На сьогодні ми знаємо, що саме комунікативні навички є одними з найефективніших і найдорогоцінних на ринку праці. Тому навчити молодь комунікувати. А ми розуміємо, що вони вже декілька років знаходяться в дистанційному навчанні, вони майже не спілкуються. Я розумію, що є багато месенджерів, соціальні мережі, але це не живе спілкування.
Марина Сокол пояснює, що головна мета всіх тренінгів – навчити дітей вільно й усвідомлено взаємодіяти з оточенням, не лише словами, а й емоціями, жестами та увагою до співрозмовника. У рамках програми учасники говоритимуть і про сучасні виклики, зокрема про кібербулінг.
Четвертий тренінг – це булінг як соціальне явище, але там буде акцентуватися увага все ж таки на кібербулінгу, тому що на сьогодні це дуже актуальна тематика для нашої країни, і кібербулінг набуває масштабів, набуває різновидів, тому хочеться ознайомитись, тому що, як на мене, основна мета – це інформування про те, що може бути пов'язано саме з тематикою булінгу. Ну і останній, п'ятий, заключний – це статева та сексуальна грамотність. Хочеться пояснити дітям, що таке стать, в чому різниця між сексуальною та статевою грамотністю, дати їм можливість зрозуміти, що секс – це нормально, але відповідальний підхід до власного сексуального життя – це основна їх мета, це їхня відповідальність. Тому що ми розуміємо, що ми, як дорослі, повинні давати максимально відкриту інформацію для того, щоб вони отримували це з достеменних джерел, а не з порнофільмів або інших джерел, які несуть сумнівну свою якість.
Важливу роль відіграє практична частина занять. Психологиня зазначає, через вправи діти краще засвоюють матеріал і розвивають вміння висловлювати власні думки й почуття.
Коли ми будемо вивчати, наприклад, той же булінг, я хочу, щоб вони спробували розібратися в цих трьох складових булінга, трьох соціальних ролях. Це булер, це жертва і спостерігачі, активні та пасивні. Тобто вони будуть поділятися на групи і вже спробувати писати психологічні портрети і зрозуміти, чому люди займають ту чи іншу соціальну роль. Якщо це буде ментальне здоров'я, то це будуть вправи на дихання для того, щоб відновлювати свої після стресу. Це будуть на м'язову релаксацію. Якщо це комунікація, то це буде вправи, наприклад, 6 капелюхів критичного мислення, або вправи на презентацію власну, вправи на якусь ораторську мистецтво, тому що дуже важливо, щоб ми не просто спілкувалися один з одним, а ще й могли говорити на аудиторію, тому що це майбутні студенти, це майбутнє нашої нації. Дуже важливо, щоб вони були освічені і могли висловлювати власні ідеї та емоції.